До чого ви маєте бути готовим, якщо стосовно вас склали протокол про адмінправопорушення ТЦК? І особливо це стосується Одеси, тому що нещодавно була така цікава в лапках історія, про яку я хочу розповісти в цьому відео. Вона ще не зазнала свого фінального такого акорду. І в цьому відео ми обговоримо те, що буває, коли складають протокол про адмінправопорушення, що ви маєте знати в цей момент, як ви можете потрапити в ситуацію того, що ТЦК вас не викликає на розгляд справи про адмінправопорушення, виносить постанову без вашої присутності і після цього протиправно ще й направляє її на примусове виконання. І навіть кошти з вас стягуються, а після цього ви отримуєте рішення суду про те, що суд визнав таку постанову від ТЦК незаконною і які подальші ваші дії. Відповідь на це все буде в цьому відео. А на початку, як завжди, перевіряйте подобайку, дзвіночок, підписку, тут все про ваші права. Ну і почнімо спочатку. У мене є клієнт, яким ми займалися отриманням відстрочки, і це вже якась стандартна ситуація, коли фактично є отримання відстрочки, і після цього з'являється міфічним шляхом порушення обліку, начебто людина не з'явилась по повістці, яку не направляли, і відповідно підтверджень цьому не було, як в подальшому було зазначено судом. І фактично, яка була саме ситуація цього клієнта? Він звернувся, отримав відстрочку, через певний час прийшов перепроходити ВЛК, тому що у нього був статус обмежено придатно, і фактично все начебто окей, отримав направлення на проходження ВЛК тощо. І на наступний день, увага, розшук. Чого подали, незрозуміло, самостійно з'явився. А вони кажуть про те, що начебто за день до того, як він прийшов, в нього була відправлена повістка, на цю відповідну дату. І тепер він в розшуку. І те, що він наче прийшов самостійно, і так він дійсно до цього дуже давно отримав повістку, на якій з'являвся, ніхто не хотів це слухати. І відповідно розпочався розгляд справи про адмінправопорушення. Він одразу, коли ще складали протокол, звернувся до мене, ми відповідно зазначили ці моменти, що нічого не порушував, що відповідно жодних там повісток не надходило, все було чітко, він приходив, і попередні повістки, навіть які він отримував, він відповідно відмічався, анульовані були тощо, але все одно подали в розшук. І увага! Призначили справу до розгляду. Він, відповідно, не міг самостійно розглядати цю справу і був дуже маленький час для того, щоб, відповідно, прибути на розгляд справи. А чому невеличкий час? Тому що справа, протокол складали вранці, там, в 12:00, а розгляд справи в 18:00, що є самим по собі порушенням КУпАПу, так, Кодексу України про адмінправопорушення.
Відповідно, було направлено заяву про відкладення зазначеної дати розгляду, так, для того, щоб клієнт міг підготуватись до цього, щоб можна було звернутися по правничу допомогу, щоб можна було ознайомитися з матеріалами справи, з проханням надати відповідні копії матеріалів справи, надати до них доступ тощо, щоб ознайомитися, в зв'язку з чим притягається до відповідальності. Ця повістка, підтвердження її направлення, тощо якісь докази, які дійсно підтверджують те, що він щось порушив. І як ви гадаєте, яка була відповідь? Жодної. Фактично через місяць, десь півтора після цих подій, вже в цьому році, в 25-му, він отримав відповідно лист щастя звичайним, навіть не рекомендованим листом, як має відбуватись відповідно процесуальний розгляд справи. Просто два конверта в поштовій скриньці за адресою реєстрації. В першій повідомлення про те, що буде розгляд справи відповідно там в певну дату, яка була раніше дати відправлення цього листа, тому що Укрпошта, коли відправляє, вона ставить штамп з датою відправки. І фактично ця дата розгляду справи була до дати відправлення цього повідомлення. А в іншому конверті, відповідно, була і сама постанова, якою притягнули до відповідальності клієнта. Ну, дуже цікавий момент, це про ті заочні штрафи, про які розповідають, які є абсолютно незаконними. І фактично ми, не гаючи час, невідкладно звернулися до суду з позовною заявою про визнання протиправною та скасувати відповідну постанову про адмінправопорушення. Все зареєстрували, відкрили провадження, поновили строки, тому що фактично у нас були всі докази того, що до цього клієнт не отримував зазначену постанову і має право на поновлення цього строку. Розгляд справи, назначили дату, все добре, ми оповістили ТЦК про те, що йде розгляд. Відповідно до норм КУпАПу, Кодексу України про адмінправопорушення, постанова про адмінправопорушення в такому випадку не набирає чинності, якщо була подана скарга до суду. І фактично потрібно дочекатись розгляду справи, і у разі, якщо залишили без розгляду зазначену заяву, то протягом 15 днів після ухвалення відповідно залишення без розгляду зазначеної позовної заяви, без задоволення, то фактично з цього моменту 15 днів є на сплату. Але ТЦК що ж робить? Протиправно направляє постанову на примусове виконання буквально за тиждень до дати розгляду справи, як то кажуть, для того, щоб в останнє віконце стягнути кошти. І тут була відповідна ситуація така, що у клієнта були кошти, і було більше коштів, аніж примусово хотіли стягнути, тому що стягнення відбувалось, штраф був на 17 тисяч, примусово захотіли стягнути 38.
тисяч, включаючи виконавчий збір тощо, і фактично відкрили провадження, арештували кошти. Ми повідомили одразу про те, що відбувається розгляд справи, що ви не маєте права відкривати провадження виконавче тощо, що відповідно процесуальне матеріальне підґрунтя про те, що ви маєте протягом 3 днів невідкладно повернути зазначену постанову без виконання у зв'язку з тим, що вона оскаржується тощо, на що нам виконавець державний по телефону повідомив, що ідіть ви, ми нічого перевіряти не будемо, нам направили, ми працюємо. Ну тобто, з їх боку також були протиправні дії. І це дуже важливо для того, що буде в майбутньому і про що буду говорити. Фактично, ми дивимося, що нічого не відбувається. Так інколи буває, що державні виконавці, вони приймають до виконання і розуміють, що йде розгляд справи, і з певним часом нічого не роблять, поки не буде фактично рішення, так? Щоб і не повертати зазначену постанову, і якщо буде відмовлено в позовній заяві, то фактично стягнути ці кошти. І ми трішки розслабились, направилися відповідні скарги до Мін'юста тощо, і чекаємо судового засідання. І буквально за день-два до відповідної дати, що вони роблять? Стягують всі кошти. При цьому дуже цікаво, що стягнули в 12 ранку всю суму з рахунку клієнта, і після цього через 3 години ще раз точно таку ж суму, і ще раз точно таку ж суму, і трішки зверху там майже 7 тисяч гривень, які залишались на рахунках. В чому проблема? За невеликий час до цього клієнт, відповідно, там займався волонтерською діяльністю, в нього були кошти на рахунках. І фактично майже 120 тисяч гривень було стягнуто за постановою незаконною на 17 тисяч гривень штраф. Звісно, невідкладно було повернуто різницю між заявленими там за постановою відкритими і стягнутими надмірно, але не вся сума. І воно виходить рішення суду про скасування зазначеної постанови. Відповідно, вона вже на наступному тижні буде повністю набере законну силу. Ми будемо повертати ці кошти, надмірно стягнуті. Першочергово це буде повернення виконавчого збору, тому що він 100% в даному випадку повертається. Це відповідно закон України про виконавче провадження. Якщо в майбутньому було скасоване зазначене рішення, визнано таким, що не підлягає виконанню виконавчі документи, то фактично виконавчий збір повертається, він не стягується, а стягнутий повертається. Це відповідна цитата. Але ж ця цікава ситуація в тому, щоб повернути зазначені кошти. Так, 34 тисячі, які протиправно стягнула. Ми вже подали позовну заяву про фактично визнання протиправне та скасування постанови про відкриття виконавчого провадження, визнання протиправними дії ТЦК щодо проставлення відмітки про набрання законної сили в той момент, коли вони знали, і про це є підтвердження про розгляд справи, і відповідно до норм КУпАП, які вони зобов'язані знати, тому що в них там наче юристи мають бути, Відповідно, все одно зробили відмітку і направили на примусове виконання, це так є протиправним. І фактично повернути зазначені кошти, які були протиправно стягнуті. Відповідно, я розумію, клієнт втратив кошти на певний час. Ми робимо все для того, щоб це виправити. Але тут потрібно розуміти, що якщо у вас є така ситуація, ви маєте бути готовим до того, що ТЦК може протиправно поставити відмітку, направити на виконання, і виконавці нічого не будуть робити, окрім стягнення зазначених коштів. У мене є два клієнти з такою ситуацією. Перший, про який я розповів, другий, така ж сама ситуація, але там не було коштів у клієнта на картках взагалі. От так вийшло, що буквально за день до цього він сплатив якісь обов'язкові платежі і не поповнював картковий рахунок. І фактично гроші були по нулям. І саме через таку випадкову річ фактично зберіг свої кошти, тому що зараз продовжується розгляд справи в суді для скасування зазначеної постанови. Отже, ви маєте розуміти, що такі речі можуть бути, і це абсолютно протиправно. І в такі моменти не потрібно складати руки, тому що, як я вже казав раніше, так, клієнт стикнувся з дуже беззаконними діями, проте ми все ж таки в судовому порядку визнали протиправною та скасували постанову про адмінправопорушення, зробили все для того, щоб фактично зробити найважливіший крок для поновлення його прав, і наразі ми повернулись про стягнення цих коштів відповідно з ТЦК, з виконавчої служби державної, тому що це той самий відділок, який ми не дуже полюбляємо, ну саме я в своїй практиці, тому що там є дійсно якісь дуже дивні виконавці. І ми, відповідно, будемо робити все для того, щоб і виконавча служба, і ТЦК в даному випадку відповіли хоча б якимись шляхами, так, по закону, які ми можемо зробити. Це і витрати на суд будуть компенсовані за їх рахунок, це і буде притягнення до дисциплінарної кримінальної відповідальності, це вже більше залежить від клієнта, куди він захоче йти. Якщо ви стикаєтесь з подібною ситуацією, коли проти вас складають протокол, вам надходить постанова про притягнення вас до адмінвідповідальності, ви маєте не гаяти час і діяти дуже-дуже швидко. Тому що в зазначеній справі, яку я привів як приклад, відповідно, ми робили все дуже-дуже швидко, ми одразу були готові до цього, тому що фактично клієнт нічого не порушував. Йому там наліпили, що крім того, що він там не звернувся по повістці, він ще й не оновлював дані в той час, коли він є ФОПом, і фактично всі дані про нього є, і це виключає адміністративну відповідальність, як і вбачається там 210, 210 прим. 1 КУпАП. І про що багато разів суд звертав увагу. І нам пощастило, що суд саме в цій справі в рішенні чітко прописав дату, коли ТЦК дізнались про розгляд справи, отримали позовну заяву, відповідну ухвалу, тощо, і це дата майже на місяць раніше, аніж той дати, коли вони направили протиправно на виконання. Отже, це, хоча і судова практика дуже погана в даному випадку на нашому боці, але все ж таки за умови, що ТЦК точно знали, що йде розгляд судової справи про скасування постанови, При умові, що ми повідомили виконавця про те, що дійсно невідкладно, ми в той же день повідомили про те, що йде розгляд справи, і ви не маєте права розглядати, саме в такому випадку справа має бути на нашому боці, ми маємо це все скасувати, повернути кошти і ще й притягнути до відповідальності винних осіб. Отже, в майбутньому, якщо ви стикаєтесь з такою ситуацією, якщо у вас є додаткові запитання, можете їх написати під цим відео в коментарях. Відповідно, звернутися до мене за допомогою за посиланнями під цим відео і, як завжди, знаєте, захищайте свої права.